Ну що, друзі, всім привіт! Сьогодні дуже для вас актуальна тема для багатьох. Я давно цю тему не піднімав, тому що, в принципі, не було актуально для мене. Весь парк був повністю відданий під оренду, тобто працював в оренді, але зараз ми поступово купляємо нові автомобілі з Кореї і хочемо для вас розповісти, що таке оренда з правом викупа, чому вона краще, ніж оренда автомобілів, чому вона набагато краще, чим просто працювати на відсотки. Так що, друзі, поставте палець вверх цьому відео, підпишіться на мій канал, TikTok, Instagram. Кому цікава ця тема, пишіть. Звісно, всі контакти менеджерів і телеграм-канал по оренді автомобілів з правом викупа ви будете бачити в описі. Так що, друзі, погнали! Друзі, в далекому 2006 році, коли я починав брати автомобіль в оренду, я зробив дуже-дуже велику помилку, тому що я на самому початку не почав брати автомобіль з правом викупа. Оренда і оренда автомобіля з правом викупа нічим не відрізняється, крім двох речей. В оренді автомобіль залишається власнику автопарка, але він цей автомобіль обслуговує. В оренді з правом викупа автомобіль залишається водію, який орендує його і викупає. Але ремонт автомобіля весь лежить на водію. Чим це плюс, чи може це великий мінус, хочу розповісти вам в цьому відео. Ну дивіться, друзі, <clears throat> багато хто із вас орендує автомобіль. Багатьох я знаю, тому що вони працюють в моїй команді. Півроку, рік, півтора, а деякі водії вже працюють зі мною більш ніж 3 роки. І я постійно говорю водіям, що візьміть автомобіль з правом викупа. Ви будете платити абсолютно ті ж самі гроші, але цей автомобіль стане вашим. Ви інвестуєте в себе, не інвестуєте в мене. Я даю можливість мінімальним першим внеском викупити автомобіль. Да, зараз посипеться дуже багато таких коментарів. Через 3 роки вона стоїть, нічого не буде. Там цей автомобіль старий ламається, на цьому автомобілі 500 000 пробігу. Я вам скажу, друзі, так, Але не все так, як ви гадаєте. 3 роки назад Hyundai Sonata коштувала 7 тисяч доларів. Зараз за 7 тисяч доларів Hyundai Sonata не знайдеш. Але 3 роки назад за 7 тисяч доларів при курсі 28 ви купували Hyundai Sonata. А зараз Hyundai Sonata стоїть 8 тисяч доларів, але курс 38-30. І ви повинні це розуміти, що якщо ви б 3 роки назад взяли Hyundai Sonata, да, у нас зараз дуже складний час. Але навіть в складний час потрібно жити, потрібно думати про себе, про свою сім'ю і думати про майбутнє. Не думайте то, що було вчора, або те, що було там 3 роки назад, або як ми заробляли в таксі в 2010 году гарно, а зараз роботи нема. Роботи не було ніколи, її ніколи не буде. І таке у нас життя. Але не всі автомобілі беруть таксисти. Деякі автомобілі беруть люди для себе, вони працюють на інших роботах, і у людей нема можливості дати 2,5, 3 тисячі, 4 тисячі доларів першого внеску. Це ми говоримо про беушний автомобіль. Тому що якщо ви будете купувати новий автомобіль, то за новий автомобіль вам потрібно дати мінімальний внесок 5, 7, 8 тисяч доларів. А автомобіль, який коштує там 20-25 тисяч доларів, новий з салона, і це буде якийсь там С-клас або А-клас. І за ці гроші ви ще заплатите там по 1,5, по 2 тисячі доларів страховки на рік. У нас це трошки по-іншому. Чому ці автомобілі ми здаємо в оренду з правом викупа? От в мене є в автопарку Логани. Я Логани не віддаю на викуп навіть з першим внеском 50%. По тій причині, що я розумію, що людина цей автомобіль не викупить. По тій причині, що цей автомобіль, він уже відійшов свій ресурс, і цей автомобіль я зараз запускаю просто на відсоток або в оренду, і просто ці автомобілі з автопарка продаю. І я не скриваю цієї теми, бо треба продати ці автомобілі, купити Hyundai Sonata і Hyundai Sonata віддати на викуп. Зараз ми замовили більш ніж два десятка автомобілів з Кореї, які припливуть, і вже на ці автомобілі є черга з людей, які хочуть автомобілі свіжі, які тільки приїхали. Також у нас в автопарку багато автомобілів, з яких ви можете прийти і вибрати. Якщо ви запитаєте, хочу просто взяти у вас в оренду автомобілі, на даний час, друзі, я вам скажу на 100%, на оренду у мене черга з мінімум 10 людей. У мене лежить 10 анкет людей, які чекають автомобіль, щоб взяти просто в оренду, тому що їм потрібно на неділю, на дві, на три перебитись, бо свій автомобіль поламався. І зараз в мене на оренду нема ні одного автомобіля. А на викуп у мене є багато автомобілів, тому що з оренди Всі водії, вони знають, що якщо буде людина, яка хоче взяти автомобіль з правом викупа, ми забираємо автомобіль з оренди, його підготавлюємо, його красимо, приводимо в порядок і віддаємо гарну машину для людини, яка хоче взяти оренду з правом викупа. Навіть це буде мінімальний внесок, там 3, 3,5, 4 тисячі гривень першої неділі. Тобто цей автомобіль ми віддамо для людини в оренду з правом викупа, тому що цей автомобіль і ця людина інвестує в себе, і це класний плюс. Я вам скажу так, друзі, що якщо б я в шостому або в сьомому році почав викупати автомобілі, то може автопарк або бізнес в мене настав набагато раніше. Але я 7 років, друзі, я 7 років проробив на різних орендах автомобілів. У мене було все. У мене були і Лачетті, і Ланоси, і там, що я вас обманюю? У мене були тільки Лачетті і Ланоси, бо в той час це були тільки такі автомобілі. Але ні, знову вам збрехав. У мене ще довгий час був Peugeot 307, на якому я їздив, і багато людей, які зі мною працювали ще в Алло таксі, в Шик таксі, якщо пам'ятаєте такі служби, в Експресі, в Еліті. Ті люди знають, що з 2006 року я працював в таксі. І в таксі я працював завжди гарно і постійно заробляв. Неважливо, це був 6 чи 12 чи 15 рік, завжди була робота, але, звісно, з кожним роком не робота убавляється, з кожним роком прибавляється багато водіїв, які працюють в цій темі. Друзі, що таке автомобіль з правом викупа і чому він потрібен, і які приклади зараз я вам розповім. Що для цього потрібно? Тут під відео є опис телеграм-канал. В телеграм-каналі не всі автомобілі, але є приклади, через які ви можете для себе прицінитися, скільки цей або цей автомобіль буде вам коштувати. Що потрібно зробити? Ви заходите в телеграм-канал, там є контакти менеджерів, адреса нашого офісу. Ви можете як приїхати до нас в офіс, ви можете також позвонити менеджеру, і менеджер вам розповість всі умови, надасть приклади автомобілів, які у нас є, і розкаже про ціни, який потрібен перший внесок зробити, але якщо ви відео додивитесь до кінця, приблизно я вам також розкажу, який потрібен мінімальний перший внесок для того, щоб ви взяли автомобіль і чому він у нас такий.
Це також розкажу в цьому відео. Позвонили ви менеджеру, менеджер вам розповів про автомобілі, розповів про умови. Далі йде перевірка ваших документів. Ми перевіряємо ваші документи, це займає буквально від 30 хвилин до 1 години. Перевірили ваші документи. Якщо у вас немає бурної молодості, немає ніяких там кримінальних, адміністративних, жорстких справ, то, звісно, ми чекаємо вас в своїй команді. Якщо ми вам підходимо, значить, ну, тут уже на 100% він-він. Ви приїжджаєте до нас в офіс, коли вам зручно, в час, коли працює офіс, і ми вам розказуємо про автомобілі. Ви кажете, я хочу подивитися К5, хочу подивитися Hyundai Sonata 13 року, хочу подивитися Hyundai Sonata 15 року. І ці автомобілі водії привезуть на базу, ви подивитесь ці автомобілі. Ви вибираєте, наприклад, для себе автомобіль Hyundai Sonata K5. Кажете, я хочу цей автомобіль взяти в оренду з правом викупа. Адміністратор заключає з вами договір, ви даєте мінімальний перший внесок для того, щоб цей автомобіль зняти з оренди і почати готувати. Цей автомобіль ви перевіряєте. Ви можете самі перевірити на своєму СТО. Ви можете сказати, так, в цьому автомобілі мене не устраює це, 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 це і це. Я хочу, щоб ви зробили те і те. Ми обговорюємо ці всі деталі і робимо по максимуму, що ви попросили. Цей автомобіль, такий, як вам треба, віддається вам. Ви його страхуєте і їдете працювати. Кожну неділю ви приїжджаєте до нас в офіс і оплачуєте недільні платежі. Запитаєте, неділя незручно. Якщо вам цікаво платити один раз в місяць, значить платіж ви оплачуєте наперед на місяць і кожен місяць приїжджаєте також в офіс і менеджер оглядає ваш автомобіль. Для кого зараз на даний час віддаються ці автомобілі? Ці автомобілі надаються тільки для Києва і Київської області, не людей з пропискою Києва і Київської області. Ці автомобілі не виїжджають за ці райони. Якщо вам потрібно додому, або в гості, або ще кудись з'їздити на 1, 2, 3 дні, це може бути там Хмельницький, Вінниця, Рівне, Львів, неважливо. Нема питань. Про це ви домовляєтесь з адміністратором автопарка, він надає вам таку можливість і ви можете виїхати по своїм справам. Тут нема ніяких питань. Але автомобіль не може працювати в Львові, в Хмельницьку, в Рівному постійно. Їздити, виїжджати на якийсь невеликий час ви можете.
Давайте розберемо автомобіль, який зараз є біля нас. Зараз ви бачите, це чорна Hyundai Sonata 2015 року, двохлітровий двигун, газовий, в кузові LF в гарному стані. Як ви бачите, салон не покоцаний, нема ніяких там дирок, наклейок. Цей автомобіль приводився під людину, яка бере в оренду з правом викупа. Чому ми показуємо її? Може, ви скажете, що це єдина сама гарна машина, яка є в нашому автопарку? Ні, це просто людина, у якій була можливість надати мені цей автомобіль для того, щоб я відзняв і вам показав. Тому що всі автомобілі, як я раніше сказав, вони всі зараз працюють. Hyundai Sonata 2015 року, середня ціна на ринку такого автомобіля 10 тисяч доларів. Цей автомобіль в оренду з правом викупа людині порахувався за 9,5 тисяч доларів на 3 роки. Перший внесок людина внесла 4,5 тисячі гривень. Це перша неділя оплати. Потім вона 4,5 тисячі гривень дала останнього платежа і самостійно застрахувала автомобіль. Тобто людина за цей автомобіль дала 9 тисяч гривень і 6 тисяч гривень оплатила квартальну страховку каско. Навіщо? Для того, щоб не було там ніяких незрозумілих питань потім по ДТП, по аваріям. Ми обов'язково страхуємо цей автомобіль під каско на протязі всього часу, яким ви цей автомобіль користуєтесь. Але цей автомобіль ви страхуєте самостійно. Ми можемо це все додати в платежі, але ви повинні розуміти, що річна страховка стоїть 24 тисячі гривень. Якщо ви берете автомобіль на 3 роки, це 72 тисячі гривень, трьохлітня страховка і 72 тисячі гривень плюс трьохрічний відсоток, получиться у вас платіж набагато вище. Тому ми зробили для водіїв, щоб вони самостійно їх страхували. Ще раз, який є в цьому плюс? Може бути, у вас щось не вийде. За півроку ви не зможете далі платити цей автомобіль. І ви просто цей автомобіль ставите, і ваші всі платежі, вони є як орендні. Нічим вони не відрізняються від орендних платежів. Але потім, коли ви поставили автомобіль і кажете, ну мені там дуже сильно повезло, мені мама дала 10 тисяч доларів, я зараз піду куплю собі машину і не хочу її там викупати, переплачувати. І ви за цей автомобіль вже нічого не ви за цей автомобіль нічого не винні. Ви залишили автомобіль, цей автомобіль далі ми віддамо людині, яка хоче взяти її в оренду з правом викупа. В лізингі або в кредиті такого не буде. Якщо ви берете в кредит або в лізинг, ви берете гроші.
І ви повинні вернути гроші. Якщо у вас кредитна компанія забере автомобіль, то вона його продасть в аукціоні трошки дешевше, а залишок у вас ви все одно будете винні банку, там, кредитній або лізинговій компанії. У нас все трошечки по-іншому. Оренда з правом викупа. Якщо ви за 2, за рік або за 3 роки оплатили всі орендні платежі, вам не потрібно в кінці нічого доплачувати за викуп автомобіля чи ще якісь взноси. Тобто автомобіль переоформлюється на вас. Давайте тепер, друзі, пройдемося по самому такому болючому місцю. Це ремонт автомобіля. Як же його, хто його ремонтує і за що його ремонтувати? Це ж стара машина, там стільки пробігу, а там все поламається, а там все там щось не буде робити. Друзі, дивіться, по-перше, всі автомобілі, які ви берете на викуп, на них дається 100% трьохмісячна гарантія на коробку і двигун. Це саме основне, що є у машині, все остальне це настільки такі мізерні питання, що єдине, що в автомобіля дороге, і то, ну як сказати дороге, коробка стоїть в ремонті в капіталці 40 тисяч гривень, двигун 50, ну 55 тисяч гривень. І далі у вас нова машина з новою коробкою, з новим двигуном. Якщо у вас ви взяли машину під викуп, через місяць, через півтора відригнув мотор або відригнула коробка, ми зробимо це за свій рахунок, без перерахунку ніяких платежів, за свій рахунок на своєму сервісі. Так, вам потрібно буде трошки почекати. Ми можемо вам надати другий автомобіль, за який ви будете платити просто в оренду, або ви відпочинете. Якщо за 3 місяці нічого не трапилось, а трапилось на четвертий або на п'ятий, або максимум на шостий місяць, коли ви взяли автомобіль в оренду з правом викупа, і у вас відригнув двигун або коробка, то цей ремонт робимо з вами 50 на 50. Уж так воно в житті повелося. Але якщо за 6 місяців нічого з машиною не трапилось, а це трапилось через 7, 8, 10, півтора або 2 роки, а таке, ви розумієте, може бути абсолютно з любої машини, навіть з новим Логаном, то, друзі, ви приходите і кажете, у мене нема грошей, у мене от 40 тисяч там ремонт коробки, а у мене є 10 тисяч гривень. По-перше, коли ви берете автомобіль в оренду з правом викупа, кожен тиждень ви сплачуєте 700 гривень ТОшних грошей. Що це за ТОшні гроші? Це ваші гроші, за які ви ремонтуєте автомобіль. Наприклад, в мене є людина, яка вже рік викупає автомобіль.
Він вніс 52 платежі ТОшних грошей, це 35 тисяч гривень. Відремонтувався він за рік всього на 18 тисяч гривень. Це заміна маслов, колодок, він не багато їздить, але в нього залишилось ще 17 тисяч гривень. І це його гроші, які ви накопичуєте для себе. І якщо у вас відригнула коробка або двигун, у вас є трошки ТОшних грошей, у вас є в кармані трошки відложених грошей, бо ви, як розумна людина, яка берете автомобіль з правом викупу, повинні розуміти, що завтра автомобіль може там стати, поламатись, треба купити зимню резину або ще якісь питання, то вам по-любому на свою ластівку потрібно відлажувати якусь копійчину для того, щоб вона вас радувала. І якщо це автомобіль ваш, можна сказати, кормілець, то значить ви повинні також його там гладити, лелеяти для того, щоб він вам служив і приносив вам гроші. Тож, якщо у вас немає грошей на ремонт, а вже пройшов якийсь срок, і у вас є якісь мінімальні гроші, звісно, ми вам допоможемо. Ми відремонтуємо автомобіль за свої кошти, і цей платіж, який у вас залишився, ми розіб'ємо на місяць, 2, 3, 4, на якийсь срок, який буде для вас, в принципі, нормальним, підйомним. Ми не будемо заганяти вас в якийсь там невероятний борг для того, щоб ви не змогли там виплатити цей автомобіль. Це, друзі, нам не потрібно. Нам потрібно, щоб ви викупили автомобіль. Ви викупите одну тачку, візьмете її, продасте, добавите, візьмете там іншу тачку або як це зробив я? Я викупив одну машину, віддав в оренду, викупив другу машину, віддав в оренду, третю, четверту, п'яту, сьому. І так 10 років до того моменту, поки я прийшов до немалого автопарку. Це дуже багато років, дуже тяжкої роботи. Тож, друзі, повернемося. Ми надаємо гарантію на перві місяці. Ми допомагаємо вам на протязі всіх 3 років. Друзі, це мої слова. І якщо хтось скаже, що я не правий, хай мені особисто скаже в очі. Всім, кому я пообіцяв, я все виконав. І це на 100%. Диванні експерти, хейтери і так далі, і так далі. Коли мене зустрічають на вулиці, друзі, вони кажуть: дякуємо вам за ваш контент. Друзі, може це не хейтери, може це якісь боти або ще хтось, але, друзі, якщо вам цікаво, Приходьте до мене, поспілкуєтесь. Да, звісно, я, може, там не надам вам на 100% там багато часу, тому що, як бачите, зараз в мене з'явився гарний оператор, і він мене сидить, знімає. Я півдня, він мене там водить по якимось площадкам для того, щоб я вам надавав гарний контент. Потім мені треба їхати в Норвегію, потім мені треба зустрічатися з інвесторами для того, щоб в нього взяти трошечки грошей, купити автомобіль і віддати вам під викуп. Вся детальна інформація, звісно, ви дізнаєтесь через менеджерів, які є в телеграм-каналі, є ссылка, є номери телефонів. Якщо вам потрібно якісь інші цікаві послуги, все є в описі. Друзі, в описі нема реклами дяді Феді або ще когось. Це всі компанії, які є мої, і я за них відповідаю. Я стараюсь зробити так, щоб за спиною мене не обливали грязі. А той, хто завідує, друзі, хай вернеться 12-13 років назад, коли я сутками працював, робив по 120 заказів в 2007-2008 році, і це було реально неможливо. Але я робив і я йшов до своєї цілі. І зараз іду далі до своєї цілі. Але вам розказую те, що багато хто каже, що це неможливо, друзі, це можливо. Потрібно просто не сидіти, не строчити там якісь гидкі коментарі, а просто вставати і їбашити. Так що, друзі, я, мабуть, розкрив усі теми. Уже бачу дуже багато коментарів. 4500 на 156 недель. Які це великі кошти, йомо, да легче там пойти купити. Друзі, якщо вам легше піти купити, ідіть купіть. Якщо хочете, я вам прижену. Якщо у вас є в кармані вільні 10 тисяч доларів на цей час. Якщо у вас немає 10 тисяч доларів на цей час, а є всього 300, 350, то ви приходите, даєте 4,5 тисячі гривень і їздите на такий Hyundai Sonata 15 року. Або зараз припливе К5 біленька 16 року, припливе LF біленька 16 року. Вони будуть трошки дорожче коштувати, але вони свіже пригнані. Друзі, я вам розкрию секрет. У них 400 тисяч пробіга. І я крутить не буду. Але якщо хочете, зробимо вам 70. Та що, друзі, це все юмор, але автомобілі реально класні. Якщо ви берете для роботи, Кращого автомобіля, чим корейський Hyundai Sonata з газовим двигуном або Kia K5, ви не знайдете. Друзі, дякую, що подивились. Не забувайте підписатися на мій канал. З вами був Реальний таксист. Слава Україні! Героям слава! Не забувайте допомагати нашим хлопцям. Всім гарного дня, вечора або ночі. Пока. Будешь в кадре с реальным таксистом? Что, нормально в кадр попадает?